Йдемо на зупиночку, яка знаходиться ось тут прямо, біля пляжу Неа. Через такий майданчик дитячий, прекрасний майданчик, чудові дерева, великолепні гойдалки, тарзанка. Дуже класно, приємно. Можна тут посидіти в тіньочку, почекати автобуса. Йдемо на зупиночку. На цьому автобусі ми доїдемо до траси вгорі, потім пересядемо на інший автобус. Можна було б і на цьому автобусі доїхати до Санта-Крус, але він піднімається ще вище траси і петляє там по всіх селах. І мене особисто нудить від такої траси. Я би, я предпочитаю пересісти на щось таке, що йде прямо, не віляючи по цих схилах. Всі мешканці Канарських островів мають право на безкоштовний проїзд. Ми, українці, також є резидентами Канарських островів і ось отримали такий квиток, Тархета Транспортера називається, згідно якого ми маємо право на безкоштовний проїзд. Це все оплачує муніципалітет острова Тенерифе. Так, ми сіли на сто тридцять дев'ятий автобус і піднімаємося від пла-, пля-, пляжа Неа вгору до траси. Водій нам сказав, що ми їдемо на цьому автобусі прямо до Санта-Крус. Не будемо підніматися над трасою і вілять по селах. Зараз побачимо. А за нами їде сто тридцять дев'ятий маршрут. Він якраз їде, е, піднімається над трасами і їде по містечках, е, збираючи пасажирів.
Yo creo que a lo mejor han venido directamente.
І так, зараз перевіримо нас на удачу, чи повертаємо ми наліво, чи повертаємо ми направо. Так, ми повернули направо і їдемо е, повз трасу, вдоль траси до міста Санта-Крус, столиці острова Тенерифе, що нам і треба було доказати. Ми щасливі і е, нам усміхається удача.